За ініціативою телерадіокомпанії «Вектор» тринадцятого грудня було безкоштовно підключено до мережі інтернет Новоіванівську сільську бібліотеку філію. Відтепер усі мешканці села Нова Іванівка матимуть змогу користуватися швидкісним інтернетом та Wi-Fi в Новоіванівській бібліотеці та будинку культури.
Телерадіокомпанія «Вектор» люб'язно запропонували нам підключити заклади культури Новоіванівського старостинського округу, а саме Новоіванівську бібліотеку філію та Новоіванівський сільський будинок культури до мережі інтернет. За допомогою цих заходів наші мешканці зможуть безкоштовно користуватися всесвітньою мережею інтернет. Наші працівники закладів культури зможуть вдосконалювати свої навички в роботі, проводити заходи на території старостинського округу ще по-сучасному, ще цікавіше. Це дуже-дуже гарно.
Інтернет – це нагальна необхідність сучасності, а для бібліотеки це ще й додаткова можливість надавати читачам своїм інформаційні послуги. Дякуючи телекомпанії «Вектор», нам сьогодні підключають інтернет для бібліотеки. І я запрошую відвідати всіх читачів в нашу бібліотеку. І хочу подякувати телекомпанії за таку можливість для читачів моєї бібліотеки, побажати всього найкращого в новому році. Наступають свята новорічні, побажати здоров'я, затишку, миру усім і всього самого найкращого.
Телерадіокомпанія «Вектор» максимально підтримує місцевих жителів у доступі до освіти та культури.